Оце вечеря. Запікаємо різдвяно-новорічну качку з імбирем та апельсинами. Яка ж вона звабливо соковита! Зачищаємо качку від усього зайвого та вичавлюємо склянку фрешу. В мене мандарини та апельсини. Туди ж імбир, корицю та сіль. Качку підсолюємо зсередини, заливаємо маринадом та добряче масажуємо. Начиняємо шкірками цитрусів, затягаємо плівкою та хай маринується добу, періодично повертаємо. Наступного дня готую батат з картоплею та яблука. Яблука складаю в качку, а овочі підсолюю, додаю спеції та буду запікати разом із пташечкою. Запікаю першу годину при температурі 200 градусів і ще 1,5 години при 180 градусах. Далі трошки змащую соком і під гриль на декілька хвилин для шкірочки. Подивіться, яка вона ніжна. Ну це ж ідеально.